Добрий день, шановні наші юні друзі! Сьогодні я познайомлю вас ще з одним надходженням до фонду бібліотеки Олени Теліги. Хто такий Андрій Кокотюха, багато говорити не треба. Всі його знають. І сьогодні ми отримали новенькі його книжки. Все, за що не береться Андрій Кокотюха, все в нього виходить на вау. Отже, починаємо ми з надзвичайних пригод на Геловін. Надзвичайні пригоди двох восьмикласників Максима Білана та Дениса Черненка, які до сих пір майже не віталися, привели до несподіваного результату. Хлопці потоваришували. А подальші події ще раз довели незаперечність народної мудрості. Вірний друг – то найбільший скарб. Кмітливість та вірність друга допомогли Денису спекатися звинувачення несправедливого у пограбуванні. А вже наступного разу вже він, Денис, допоміг друзям уникнути неприємностей на Геловін. Отже, наші дорогі восьмикласники, будь ласка, для вас книжка Андрія Кокотюхи «Пригода на Геловін». Але цим Андрій Кокотюха не обмежився. І вийшла в нього така серія «Як весело у будинку Вау». Якось чарівні істоти стали мірятися силами, але їхні світи, не витримавши того герцю, розлетілися вщент. Легендарні створіння були змушені рятуватися серед людей, і будинок Вау надав прихисток всім уцілілим. Тепер у ньому сидять людожери і примари, відьми і вампіри, принцеси і перевертні. Усі вони щиро намагаються пристосуватися до нових реалій і водночас не забувають про своє єство. Телевізійники і режисери не могли оминути увагою дивовижний будинок Вау. Тому на якийсь час перетворили його на знімальний майданчик. Русалка стає акулою, змій створює монстра, а вампір бере сценарій надто близько до серця. І знову ж усім додають клопоту бешкетливі тролі.
Щодня в будинку Вау трапляються кумедні історії. Вампір, якому заборонили полювати, бореться з нудьгою, домовик свариться з відьмою, що розводить безлад відварами зілля. Привиди намагаються знайти тих, хто їх ще ну хоча б трошечки боїться. І всім-всім заважають галасливі тролі. Тож заходьте в будинок Вау, там всім буде весело. Отже, Андрій Кокотюха «Не пригоди на Геловін» і Андрій Кокотюха з дивовижними пригодами у будинку Вау.